Притча «Дім у раю». Один християнин потрапив до раю. Ангел веде його до його нової оселі. Християнин бачить чудовий замок і каже: «Мабуть, це мій дім». «Ні», – відповідає ангел, – «твій дім далі». Раптом християнин побачив пречудовий палац і гукає: «Оцей? Ні, не цей. Ще трохи потерпи». Ангел веде його поряд зі ще кількома чудовими будинками і спиняється перед вутлою хатиною. «Ну от і прийшли, – каже він, – що це? Твій дім на всю вічність. Цей? Як же?» – похнюпився християнин. «Чому інші живуть у замках і палацах, а я?» Річ у тім, ледь зітхнув ангел, що будинки на небі зводять зі скарбів, зібраних унизу. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Євангеліє від Матфея.